Голод охопив майже всю Україну. Села спорожніли, хати ставали могилами для цілих родин. Люди помирали на вулицях, у полі, у своїх домівках. Ті, хто залишався живим, були змушені їсти кору дерев, траву, залишки шкір чи кісток. Деякі доходили до відчаю, який змушував їх порушувати найсвятіші моральні принципи.
Ні, синку, то не чума, то государство.
Радянська влада перекрила кордони України, щоб не допустити втечі голодуючих. Українцям забороняли виїжджати в інші регіони в пошуках їжі. Навіть гуманітарна допомога, яку намагалися надати інші країни, блокувалася. Водночас радянська пропаганда розповідала світу про процвітання і успіхи соціалізму. У пресі з'являлися фотографії накритих столів і